Ще одна урна, остання урна для праху від компанії Совам Керамікс. Розпакуємо разом, побачимо, що вони зробили нам. Ось так. Всередині все запаковано. Бачу вже колір чорного кольору. Антистрес плівочка. Буду після роботи, як завжди, знімати стрес саме таким способом. Ось вона. Ух ти. Цікаво. Цікаво, бачите, кераміка фарбована. Цікава форма. Достаємо ще. Розпаковуємо. Дуже цікаво. Це щось нове. Якась новинка. Ручна робота. Ух ти! Ух ти. Ух ти, дуже цікаво виглядає. Печатка знизу. Дивіться, яка ось всередині. Як виглядає. Дуже цікаво. Накриваємо кришечкою. І отакий результат. Ну, дійсно, вона дуже гарно виглядає. Дуже цікаво виглядає. Ну, мені подобається. Як вам така урна? Достойно, красиво. Не бачу, як вони вже як- якось треба так поставити, щоб вона прилягала. Але це коли підклеїться, буде краще виглядати. А ну скажіть, будь ласка, на вашу думку, як вона?